Подорожі Україною – це, звичайно, дуже цікаво, але хочеться і світ подивитися. Та без закордонного паспорта це зробити, на жаль, неможливо. Поки що в Україні біометричні паспорти не стали обов'язковими. Тож ми поговоримо про звичайні паперові з однією полікарбонатною сторінкою. Документи звичного зразка будуть дійсні до кінця терміну дії, передбаченого законом, тобто упродовж десяти років. Нам вдалося побувати на поліграфічному комбінаті і подивитися, як роблять бланки паспортів для виїзду громадян України за кордон. Все починається в офсетному цеху. Тут друкують паперову частину закордонного паспорта українця. На кожному бланку ставлять індивідуальний номер, наноситься захисний голографічний елемент, на якому зображено карту України. Малюнок змінює свій колір залежно від кута зору. Також за допомогою офсетного друку наносяться антисканерні сітки та мікрошрифти, які можна побачити лише через потужну лупу. У друці використовуються такі самі фарби із захисними властивостями, як і на паперових грошах. Вони змінюють колір під ультрафіолетовою лампою. Найскладніша операція – виготовлення полікарбонатної сторінки. Її роблять на сучасній автоматизованій лінії. Подібні працюють у Росії та Німеччині, так що український закордонний паспорт відповідає світовому рівню захисту. До речі, на цих же машинах можна випускати і біометричні документи. Та повернемося до полікарбонату. Цей спеціальний монолітний пластик використовують для виготовлення ідентифікаційної сторінки у паспортах, водійських правах та інших документах. Унікальні властивості зробили матеріал незамінним там, де вимагаються міцність, негорючість, стійкість до температури, вологи та хімічних реагентів. Полікарбонатна ідентифікаційна сторінка в закордонному паспорті не рветься, не горить і зберігає всі свої властивості упродовж десяти років, тобто весь термін дії паспорта. Оскільки полікарбонатна сторінка багатошарова, то її виробництво ділиться на кілька етапів у трьох секціях самонакладу. Завантажують полікарбонат. У машину подають лист більшого формату, ніж сторінка паспорта. Білий шар продруковується офсетним способом. У такий спосіб обробляють і зворотній бік, призначений для нанесення персональних даних. Щоб надати сторінці міцності, додається ще один шар. Усередину закладається корінець, який допоможе вшити пластикову сторінку у паперовий буклет паспорта.
З одного листа отримують монолітні пластикові сторінки для дванадцяти паспортів. Автоматичний різак розрізає листи на смуги, які відправляються в наступну машину на ламінування. Ламінаційна плівка намотана на спеціальні котушки. На вході автомат має постійно наповнений буфер. Він дозволяє компенсувати різницю між швидкістю лінії, на якій формується багатошаровий сендвіч полікарбонатної сторінки, і швидкістю ламінатора. Той бік, на який лазер буде наносити персональні дані, називають активним. Під дією лазера змінюється прозорість і відтворюється фотографія та текстова інформація. Ламінаційна плівка потрібна, щоб захистити паспорт від шкідливого впливу зовнішніх факторів і фальсифікації. За умов високого тиску і температури понад сто п'ятдесят градусів три полікарбонатні шари стають однією сторінкою. Розділити її можна тільки зруйнувавши увесь документ. Виробництво вимагає ідеальної чистоти, тому весь персонал працює у білих халатах. У приміщенні підтримується постійна вологість і температура. У процесі роботи бланки проходять проміжний контроль. Це вимоги стандартів до документів суворої звітності, а саме таким документом і є закордонний паспорт. Сторінка переходить у фазу виробки. Автоматичний ніж розрізає полікарбонатні стрічки. За один прохід отримують відразу два паспорти. Готова пластикова сторінка паспорта потрапляє до офсетної машини. Тут на неї наносять голографічні захисні елементи Міністерства фінансів, так звані держзнаки. З офсетного цеху захищені паперові сторінки разом з полікарбонатною переходять у наступний цех цінних паперів. Саме тут документ буде сформовано повністю. Виготовляють обкладинку. З внутрішнього боку до неї приклеюють форзац. Коли все готово, на титульний бік методом гарячого тиснення наносять герб і літери. Це дає ефект металевого блиску. На паспорті він золотий. Заготовки майбутніх паспортів подають у машину. На виході отримуємо готові бланки. Автомат зшиває і брошурує обкладинку, паперові та полікарбонатні подвійні сторінки. Оператори приймають документи і перевіряють відповідно до вимог. Це остаточний контроль перед відвантаженням. Перевірені бланки паспортів складають штабелями по десять повернутими в одну і по десять в іншу сторону. Формують у пачки і відправляють у Державну міграційну службу.